Наркотики та парфуми хотіли приховано перевезти через кордон. Впродовж минулої доби у пункті пропуску Порубне прикордонники припинили дві спроби незаконного переміщення через державний кордон прихованих товарів. Під час огляду вантажно-пасажирського мікроавтобуса, який прямував на в'їзд до України, відбулось спрацювання службового собаки на наявність наркотичної речовини. В результаті догляду багажного відділення правоохоронці виявили у кількох коробках 126 упаковок медпрепаратів різних марок, які містять наркотичні речовини. Загалом у 65-річного жителя Чернівецької області вилучено майже 1400 таблеток сильнодійних лікарських засобів, які заборонені до переміщення через державний кордон України. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Окрім того, 45 упаковок брендових парфумів намагався приховати 37-річний водій автобусу «Мерседес», який прямував з Італії. Після оформлення відповідних документів брендові парфуми було вилучено. За попередньою оцінкою, вартість товару складає понад 700 тисяч гривень.